І, пане Олеже, я хотів би також з вами ще розібрати одне цікаве повідомлення, яке сьогодні з'явилося в телеграм-каналах, я на нього звернув увагу також. Україна починає обмірковувати відмову від прив'язки гривні до долара США та можливе посилення її зв'язку з євро на тлі руйнування глобальних торговельних ланцюгів і поглиблення економічної інтеграції з Європою. Про це заявив очільник Національного банку України Андрій Пишний в ексклюзивному інтерв'ю Reuters. І там воно, ну, велике це інтерв'ю, і він говорить про те, що, ну, з огляду на ситуацію, яка складається, євро нібито більш стійкішим, і ми тут зараз будемо орієнтуватися до саме європейської валюти. Ну, звісно, якщо ми прагнемо до ЄС, то треба це робити. Але враховуючи те, що ми в ЄС вступимо не раніше 30-го року, ну це так, за самими оптимістичними сценаріями, а до цього часу Трамп уже не буде президентом Сполучених Штатів Америки, то знову Трампу не дуже, певне, сподобається історія про те, що, ну, Україна, яка просить про допомогу і яка хоче допомоги, каже, ну, ви знаєте, долар, ну таке собі, от давайте на євро орієнтуватися. Чи, можливо, тут щось інше? Чи я не так це розумію?
Та ні, слухайте, ну він же сказав, Україна починає обмірковувати. Україна почала обмірковувати замінити копійки на шаги. Обмірковуємо? Обмірковуємо. Ми з вами зараз, пане Валерію, сидимо і обмірковуємо, чи вартує переходити з копійки на шаги, чи не вартує. Давайте ми це обміркуємо також. Я хочу нагадати, що сьогодні, до речі, пан Пишний це підтвердив також, в Україні найбільші валютні резерви за всі роки існування незалежної України – 46,5 мільярдів доларів.
Угу. Вони всі в доларах чи вони в запозиченні?
Вони усі в доларах. Ми в цьому році отримали від наших великих партнерів 50 мільярдів доларів з подальшим погашенням від доходів від заморожених російських активів. У нас з вами весь державний, гарантований державою борг номінований у долярах. Ми з вами на сьогоднішній момент продаємо наші основні ресурси на зовнішніх ринках, а це зерно, в Північній Африці, Південно-Східній Азії, в Ізраїлю, в Китаю, де основна валюта розрахунку – доляр.
Угу. Угу.
Ми з вами всі орієнтуємося, і всі наші сировинні ресурси, зокрема руда залізних металів, яка теж їде за кордон, розраховуються, виходячи із ціни на нафту на світовому ринку. Барель нафти марки Brent, яка чомусь, по якомусь дивному збігу обставин, номінована у доларах, не у євро.
Окей, тоді що це було, пане Олеже?
А це була політична заява, пов'язана із тим, що ми дійсно інтегруємося в Європейський Союз. Мовчки закриваючи очі, звісно, на наших великих друзів із Словаччини, Угорщини, ймовірно, з Румунії.
Угу.
Мовчки закриваючи очі на те, що наші величезні друзі, поляки, збираються знову блокувати кордон перевізники.
Угу.
То, що нас не хочуть бачити в Європейському Союзі. Тому що загальний обсяг тої продукції, що ми відправляємо в Європейський Союз, і контракти номіновані в євро, вони зменшуються по відношенню до, наприклад, навіть 23-24 року.
Угу.
Але наше неухильне прагнення приєднатися до Європейського Союзу, воно присутнє. Як світла мета, як величезне бажання українського народу, підтверджене всіма майданами і останніми, і війною, і всім останнім.
Угу.
Тому заява Пишного треба сприйматися виключно як політична заява.
От.
Дійсно, Національний банк України буде розглядати це питання, буде обговорювати його, замислюватись над ним. Хай замислюється, ми ж не проти.
Добре, я вам дякую за такий дуже змістовний коментар стосовно заяви Пишного. Я свідомо підняв це питання, аби українці не поспішали обмінювати долари на євро.